На годиннику три кванти опівночі. Гарний час, щоб поговорити про людство в майбутньому. Фантастика, особливо наукова фантастика, це взагалі переважно про майбутнє. Від кіберпанку та розвитку віртуального простору до біопанку чи космічних опер. Але мене цікавить дещо інше, а саме книги, в яких описане найвіддаленіше майбутнє, в якому збереглося людство. Як фантасти описують людство через сто тисяч, мільйони або навіть мільярди років? Як живуть люди в такому майбутньому і чи взагалі можна назвати їх людьми? Чого досягли технології? Все це мені цікаво, і саме тому я вирішив зробити добірку різноманітних книг в жанрі наукової фантастики, в яких йдеться про найвіддаленіше майбутнє, де ще існує людська раса. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, та давайте разом подивимося на світ очима людей, що мешкають у далекому, дуже далекому майбутньому. І почати я хочу з книги, написаної у тисяча дев'ятсот тридцятому році, яка й досі є актуальною та цікавою настільки, що в дві тисячі двадцятому році за її мотивами був знятий повнометражний фільм. Мова йде про книгу «Останні і перші люди. Історія близького та далекого майбутнього» Олафа Стейплдона. Ця книга справила значний вплив на розвиток всієї наукової фантастики. Говард Лавкрафт, як всім відомо, не любив наукову фантастику і скептично ставився до художньої цінності цього жанру. Але в своїх листах тисяча дев'ятсот тридцять шостого — тридцять сьомого років він згадує «Останніх людей» як один з найвизначніших науково-фантастичних романів, які йому доводилося читати. Артур Кларк розповідав, що жодна книга не вплинула на нього так, як «Останні і перші люди» Олафа Стейплдона. Він вважав, що ця книга значно випередила свій час і повністю розкриється тільки в епоху космічних польотів. «Останні та перші люди» – це твір, написаний у вигляді монументальної псевдоісторичної хроніки, яка охоплює два мільярди років часу та вісімнадцять послідовних видів людства. Останні люди, вісімнадцяті, мешкають на Нептуні і стоїчно приймають неминучу загибель. Їхній світ невдовзі знищить вибух Сонця. Оповідь ведеться від імені представника останніх людей, який телепатично передає історію свого виду автору з двадцятого століття. Історія показує злети та падіння цивілізацій, війни, філософські пошуки та еволюційні шляхи людства від нашої епохи до остаточної загибелі на Нептуні під час вибуху Сонця. Протягом всього сюжету автор пророкує появу генетично модифікованих видів, постлюдства і навіть колективних надрозумів, які складаються з об'єднаних телепатичних свідомостей.
А також в книзі в подробицях описується кожна людська та постлюдська цивілізації. Наприклад, треті люди – витончені, схожі на котів істоти з шістьма пальцями на руках. Їхня культура базується на музиці настільки, що в них навіть виникла музична релігія, а також на генній інженерії, що зрештою призвело до створення ними людей, які майже повністю складаються з тканини мозку. І саме ці гігантські мізки стають четвертими людьми, які підкорили третіх, а потім дійшли висновку, що без емоцій, почуттів та тіла еволюція неможлива. Десяті та дванадцяті люди – це істоти без типової людської форми, вони більше схожі на кроликів, а п'яті люди – це генії велетні з неймовірною тривалістю життя. Цивілізації людства та постлюдства змінюють одна одну, інколи здається, що від людей та їхньої першої форми не залишилося нічого. Але раптом еволюція та генні технології знову повертають початкову людиноподібну форму. Космічні флоти б'ються у нескінченних війнах, які призводять до деградації та майже тваринного стану, але кожного разу людство знову стає на обидві ноги. Тут у відео я дав тільки крихітні нариси цієї неймовірної фантастичної псевдоісторії, що розтягнулася на кілька мільярдів років. До речі, саме в цій книзі автор вперше зробив головними саме елементи спекулятивної еволюції. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році вийшов інший роман Стейплдона «Творець зірок», який можна вважати продовженням останніх і перших людей, але він ще більший за масштабом, будучи історією всього Всесвіту. У дві тисячі двадцятому році роман було екранізовано у вигляді розповіді, яка звучить на фоні меморіальних скульптур Югославії під музику Йогана Йогансона. Аластер Рейнольдс – один з моїх найулюбленіших письменників. У нього є як чудові неймовірні серії книг, зокрема «Простір откровення», так і окремі книги на кшталт роману «Будинок сонць», про який я хочу розповісти. Дія роману відбувається через шість мільйонів років у майбутньому. Людство за цей час розселилося по всій галактиці Чумацький шлях і еволюціонувало у численні підвиди та постлюдські форми. Попри те, в нашій галактиці, схоже, немає інших розумних органічних істот, тільки люди та постлюди. Єдина повністю нелюдська цивілізація роботів достатньо мирно співіснує з людьми. Швидкість світла є абсолютною нездоланною константою, тому всі подорожі відбуваються на досвітлових швидкостях і займають багато часу – тисячі й десятки тисяч років. Більшість цивілізацій мешкають в межах своїх та сусідніх планет, хоча інколи ненадовго виникають і зоряні імперії, але зникають через ефект повільного часу.
Занадто багато часу потрібно на подолання величезних відстаней. А поки люди летять на космічному кораблі, цивілізації на планетах піднімаються та занепадають, тому дуже важливе вміння прогнозувати, чи існуватиме та чи інша планета або цивілізація через двадцять або тридцять тисяч років, коли туди долетить корабель. Наймогутнішими спільнотами в галактиці є родинні лінії клонів, яких називають шатерлінгами. Лінії не живуть на планетах, замість цього вони постійно мандрують галактикою, збираючи знання та допомагаючи різним цивілізаціям. І поки на планетах проходять сотні тисяч років, шатерлінги летять на своїх кораблях крізь космічну безодню. За шість мільйонів років шатерлінги оволоділи найвищими технологіями, найшвидшими кораблями та найпотужнішою зброєю. За допомогою релятивістських швидкостей і кріосну ці люди фактично навчилися маніпулювати часом і, порівняно з іншим людством, вони тепер безсмертні мандрівники. Для молодих цивілізацій вони все одно, що боги, можуть врятувати зірку від вибуху або перемістити планету. Події, що відбуваються в романі, зачіпляють лінію Джентіан, яку також називають будинком квітів, оскільки кожен шаттерлінг цієї лінії носить ім'я якоїсь квіткової рослини. Дім квітів складається з дев'ятсот дев'яносто дев'яти клонів Абігейл Джентіан, як чоловіків, так і жінок, і її самої як тисячного шаттерлінга. При цьому нікому з шаттерлінгів невідомо, хто з них справжня Абігейл. Шаттерлінги подорожують галактикою, збираючи знання і пропонуючи свою допомогу молодим цивілізаціям і досліджуючи Всесвіт. Але поступово вони починають розуміти, що в галактиці з'явилася якась невідома сила, яка хоче знищити лінію Джентіан. Ця книга не без недоліків, є суперечливі моменти, деяка затягнутість або недостатня пропрацьованість персонажів, але при цьому в ній розповідається неймовірна історія людства, далекого майбутнього та описується багато цікавих наукових концепцій і технологій. Незважаючи на всі недоліки, особисто мені ця книга запам'яталася та дуже подобається. Канал «Три кванти опівночі» працює завдяки спонсорській підтримці. Я не веду комерційної діяльності і не беру гроші з українських авторів, про чиї книги роблю відео. Якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал, ставши спонсором на Ютубі або Патреоні, або зробити прямий донат на мою монобанку. Головне, не забувайте, на першому місці завжди допомога Зе Ес У та постраждалим від війни, а потім вже каналу «Три кванти опівночі».
Наступна книга, про яку я хочу розповісти, це «Діаспора» Грега Ігана. Події книги починаються в дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ятому році і простягаються до чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят третього року і навіть на мільярди років далі. Сама книга – це набір новел з безсмертними героями, які розповідають окремі частини спільної історії. Світ книги – це постлюдське майбутнє, в якому трансгуманізм став філософією та способом життя, прийнятим більшістю постлюдських культур. Ще до дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ятого року людство розділилося на три окремі групи. Флешери – це біологічні люди, багато з яких зазнали генетичних модифікацій. Подовжене життя, імунітет до хвороб, підвищений інтелект тощо, а деякі навіть еволюціонували в екзотичні форми. Згодом екзотичних форм, таких як мавполюди або люди, які мешкають на дні океанів, стало так багато, що з'явилися мостовики, які модифікували свій розум так, щоб слугувати зв'язком між різними формами флешерів. Глейснерівські роботи – це роботизовані окремі програмно орієнтовані інтелекти, втілені в механічних тілах. Вони мешкають переважно в космосі і діють у реальному часі фізичного світу, свідомо залишивши Землю біологічним людям, ну, щоб уникнути можливих конфліктів. І третя група – це цифрові громадяни, тобто розуми, що повністю існують як програмне забезпечення у віртуальних спільнотах містах, відомих як поліси. Ці цифрові суспільства утворюють коаліцію полісів, основу цивілізації людства на той час. Віртуальна природа їхнього життя надає їм практично необмежені можливості для розвитку. Поліси об'єднані розгалуженою мережею сенсорів і дронів у сонячній системі, а час у цифровому розумі йде набагато швидше, ніж фізичний. Цифрові особистості фактично безсмертні та можуть створювати свої копії, змінювати власну природу і жити у будь-яких змодельованих реальностях. Коли потужний гамма-спалах майже знищує біологічне життя на Землі, роботизовані та повністю цифрові спільноти відправляють спільну експедицію у грандіозну подорож крізь космос. Їхня мета – зрозуміти причини такого потужного гамма-спалаху та знайти спосіб захистити залишки людства від подібних загроз у майбутньому. Ця подорож заведе їх у найглибші таємниці фізики, до інших всесвітів та до зустрічі з незбагненним і навіть химерним позаземним життям. Книга невелика, всього триста двадцять одна сторінка, але масштаб та протяжність подій у часі в ній просто неймовірні. А ще кожна глава новела буквально фонтанує вкрай оригінальними, цікавими науковими та технологічними ідеями, більшість з яких стосуються фізики та квантової механіки.
Послідовність Xeelee – це епічний цикл науково-фантастичних романів, новел та оповідань, що охоплює майбутнє людства протягом мільярдів років. Від близького нам часу до самого кінця зоряної ери Всесвіту. У цьому світі люди вступають у міжгалактичний конфлікт із загадковою стародавньою надрозвиненою цивілізацією Xeelee. А самі Xeelee ведуть космічну війну з істотами, що мешкають у темній матерії, птахами Фатіна, які пришвидшують теплову смерть нашого Всесвіту. І розповісти про весь цей цикл просто неможливо навіть у межах одного окремого відео. Але серед усіх книг про Xeelee є одна дуже важлива збірка – це Xeelee вакуумні діаграми. Вона формує історичний хребет циклу Xeelee та об'єднує самостійні історії в єдиний епос від перших міжзоряних експедицій людей до фінальних днів Всесвіту. Збірка складається з двадцяти одного оповідання, розділеного на тематичні блоки ери. У пролозі та коротких інтерлюдіях між розділами загадкова богоподібна істота змушує чоловіка на ім'я Джек Рауль подорожувати крізь час і стати свідком ключових подій історії. Така структура пов'язує розрізнені оповідання в єдину епопею. Стівен Бакстер сам рекомендує починати знайомство з циклом саме з цієї книги. Протягом збірки автор розповідає, як людство то підноситься, то опиняється на межі знищення, як змінюється сама природа людей від смертних істот із плоті до постлюдей, що живуть тисячоліттями і оперують зорями та галактиками. Описуються зустрічі з різними расами, навіть тими, хто живе в області темної матерії. І це підкреслює, наскільки різноманітним і небезпечним може бути життя у Всесвіті. Збірка охоплює всі ключові події циклу: колонізацію, перші контакти, війни, піки і спади імперії, еволюційні стрибки, а також теплову смерть Всесвіту та остаточний кінець гри для баріонного життя. Хоча кінець – це завжди початок для чогось нового, чи не так? Весь цикл «Послідовність Xeelee» Стівена Бакстера особисто для мене є одним з найбажаніших для читання українською. Я дуже сподіваюся, що видавництво звернуть увагу на нього. А почати переклад та читання можна зі збірки Xeelee «Вакуумні діаграми». І ближче до фіналу відео я не можу не згадати одну зі своїх улюблених фантастичних серій, яка свого часу дуже мене вразила. Мова йде про серію книг Майкла Муркока «Танцівники кінця часів», що складається з трьох романів та збірки оповідань. Кінець часів – це епоха, коли Ентропія панує над реальністю, і наш всесвіт наближається до теплової смерті. Від людства залишилася лише невеличка кількість безсмертних людей, які бенкетують на краю буття. Вони володіють безмежною владою над матерією та енергією. За допомогою високотехнологічних перснів сили вони можуть здійснити будь-яку примху. Наприклад, створювати розкішні палаци, дивовижних істот і навіть цілі світи. Мораль і культура минулих часів повністю зникли. Це таке суспільство естетичних декадентів, якими рухає лише нудьга та жага розваг. Людство перетворилося на богів, що вмирають від нудьги, і якщо щось і роблять, то тільки заради розваг. Ну, наприклад, тримають зверинці з мандрівниками в часі, які не можуть самостійно повернутися назад. А люди кінця часів їм не дуже то допомагають, бо яка з того користь та розвага? Емоції та почуття майже втратили значення. Мало того, часто вони не відповідають своєму початковому сенсу. Танцівники кінця часів влаштовують екстравагантні розкішні бали, змінюють свої тіла до невпізнаваності, відроджують один одного після смерті для забави і навіть переставляють місцями зорі та континенти, щоб створити ефектні декорації для своїх ігор. Часові подорожі для них теж забава. На вечірках можна зустріти привезених з минулого динозаврів чи випадкових вікторіанців. Але мешканцям кінця часів майже не цікавий світ поза їхнім персональним раєм. Космічні подорожі теж можливі, але не схвалюються в суспільстві. В цьому гротескно веселому світі панує лише естетика і ввічливість, а будь-які емоції та почуття – це лише гра. Сюжет всієї серії розповідає про останню історію кохання в історії людства. Головний герой Джерек Карнеліан – один з останніх людей, декадентський, аморальний і безсмертний естет, який ніколи не знав справжніх емоцій. Його життя змінюється, коли він зустрічає міс Амелію Андервуд, мандрівницю в часі з вікторіанської Англії дев'ятнадцятого століття. Захоплений її поняттями чесноти та моралі, Джерек вирішує, що його новим захопленням стане закоханість у неї. І саме це рішення запускає ланцюг химерних пригод, що ведуть героїв крізь різні епохи до справжнього та останнього кохання у всьому всесвіті. Цю серію книг я часто рекомендую всім і кожному, в ній неймовірна атмосфера та вкрай оригінальний, такий, що одночасно відштовхує та приваблює світ людей в кінці часу.
У цьому відео я намагався розповісти про авторів та твори, добре відомі в світі, але, можливо, не дуже відомі українському читачеві. Принаймні, про них не так часто говорять в українському інформаційному просторі. Звісно, що книг про дуже-дуже далеке майбутнє людства набагато більше, є навіть окремий жанр «Земля, що помирає», дія книг якого відбувається наприкінці часів, коли теплова смерть Всесвіту вже неминуча. Про цей жанр я планую розповісти трохи пізніше. Тим часом на моєму годиннику три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу. Я дуже дякую ось цим неймовірним людям, спонсорам каналу рівня Есхатон. М, К Ц, Олександр Панасенко, Андрій Ламакін. Для тих із нас, хто вірить у фізику, лінія розділу між минулим, сьогоденням і майбутнім – це тільки ілюзія, якою б міцною вона не була. Альберт Ейнштейн.